Всім привіт! Вітаю всіх на каналі NIKODEN. Е, Сьогодні в нас ще одна розпаковочка. Е, Сьогодні буде.
Вже друга.
Да, вже друга. Е, Будемо сьогодні дуже цікавий такий товар. Ну, як цікавий, він, можна сказати, смішний, але цікавий. І він, я думаю, буде більше під кінець. І почнемо у нас такі сьогодні, можна сказати, не, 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 не дуже цікаві всі товари, але такі.
Інтрига.
Можна, <laughs> але можна подивитися.
Що ти мелиш?
<laughs> Ні, ну такі звичайні, нема такого прям якогось. Але ми ще думаємо, щоб щось таке купити, може буде цікавеньке або незвичайне. Але це ще буде. Добре, почнемо з цього товару. Так як у нас не було ще товару, точніше ножа ніякого, щоб розпаковувати посилочки, то ми замовили такий ніж.
Чисто для розпаковок. Нічого собі.
Тримай сміття.
Чуєш, це точно ніж для розпаковок,
Як він витягується? Не
а не в ліс ходити на охоту.
Ну він тяжкий такий. Ще й в олії якійсь.
На ремні, на ремні порежу.
Ой, зараз розіб'ю стекло. Ні, ну такий для розпаковки буде прикольно. Він невеликий, але тяжкий.
Для розпаковок він великий.
<laughs> Ні, ну це маленький.
А чисто він так не, не, не складується там.
Не складається, ні, ну ти маєш до нього, типа, цей. Добре буде. Ні, там були різні, типа, але не знаю.
В ліс по гриби.
Ну він не гострий. Якась в нього заточка така.
Кривенька трошечки, ні?
М. Ну, та якась вона трошки цей. Але, ну, зроблений непогано.
Ну, сам такий матеріал такий дебелий, <laughs> як кажуть.
Такий чехол тут. Прикольно. Зараз ним і попробуємо. Добре. Йдемо далі. Далі, далі, далі.
Та не вибирай вже там, що перше, то й перше. Фортуна.
Зараз і попробуємо. Але його, мені кажеться, треба буде загострити трошки. Але добре. На розпаковки не піде. Це в нас е, тримач, тримай, е, тримач до телефону другого, бо ми всю зйомку робимо на телефони. Ого, він такий прям.
Ага. <laughs>
Маєш трошки багато сили прикласти, щоб його зігнути.
А де я спробую?
І він типа як гнучкий на.
Ну, легкий. Ти так його розгинав, згинав, що я думала, що він важкий.
Легкий.
А він легкий.
Ні.
Але згинається, розгинається, тут такий, така фіксація добра буде. Тут, мабуть, е- і, і в машину підійде такий тримач.
Така кліпса. Але де ти там його причепиш? До чого?
Ні, ну просто, типа, не буде так Люкс великий.
Зараз ми одразу, мабуть, і причепимо. Пробуємо. А, чекай, тут так. А, ну це типу для телефону такого, ну? Для типу телефону.
Ну, типа як прищепка, да?
Ага. Це тако. Тако.
О, одразу і огляд на, <laughs> то, на товар.
Да, зразу ми його зараз причепимо, бо у нас другий телефон просто стоїть обпертий.
Ну, як в більшості блогерів. <laughs> Обпертен любо на що.
Ну, подивимося, я думаю, що буде нормально.
До чого ти? Ага.
О, так.
Трошечки неудача вийшла.
Ой, не тою стороною.
Не спіши. Але тримає.
Ні, типу тримає. Але його треба так зігнути. Щоб він нам же ж підходив. Ну, добре, як. Добре. Йдемо далі. Далі у нас ідуть ще такі так само для зйомки цих всіх розпаковочок. Я думаю, що може і не тільки тут на розпаковки, це любо де можна вживати навіть на вулиці.
Щоб була наша якість звуку краща, то ми вирішили замовити мікрофони собі маленькі петлічечки, бо на тому відео було нас трошечки так погано чути, і вирішили ми так
Так. Так. Від фірми.
замовити.
Ну, зараз ще звук з телефону, але я думаю, зараз ми переключимо і я думаю, що буде одразу чути різницю, маю надію. <laughs> І то від фірми Fifine, що я маю мікрофон до комп'ютера, до стрімів, такий самий. І м- доволі непогана фірма. Я не знаю, чи це оригінал. Ну, <laughs> має бути оригінал. <laughs>
Китайський оригінал.
Ні, ну має бути оригінал, це ж так китайська фірма робить їх. Тут типа інструкція, та як його підключати. Розряджений то червоний на червоно. Типа як засвітиться. Quick.
Ну, показуй.
Так запакований йде. Що це за звук? Це так. Це кнопочка, типу.
Торохтить кнопочка.
Ну, не знаю, дивно. Ну це тут теж, типу, в двох одинаково.
Може, це оці прищепки торохтять?
Ні, я не бачу. А. Не знаю.
Да.
А може, бо я повернув і вже не торохтить, да. Не знаю. Дивно. Але що в тебе включився, ні? Вони не включились, ні? Взагалі нічого не світиться. Тут маємо кабель зарядки. Заряджаються вони тут знизу.
Ну, виконані добре. Такі непогані.
Треба спробувати. А що тут ще? О, це ще щось є. А, це підключається в телефон. На Type-C роз'єм. Тут так само на зарядку Type-C роз'єм. Підключається в телефон ця штука. Ну і все. Більше тут нічого немає. Я так розумію, скачуєш цей.
Додаток.
Да. Підключаєш. А може і нічого не скачеш, може і так підключається. Тримай тут.
Ти зараз будеш підключати?
Та я не знаю, мабуть, ні. Мабуть, ми потім їх протестимо. Бо я думаю, що вони, мабуть, і розряджені.
Я думаю, їх буде дуже, не дуже, а трошечки морочно підключити.
А вони на синій засвітився мій, якщо цей. Ну да, їх ще трошечки буде. Ні, ну я не думаю. Я думаю, що це просто підключаєш.
Ти затримував?
Да. І потім як виключаєш, теж затримуєш.
У мене теж мигав.
Так. Типа засвітився, дай покажу. Типа засвітився на синій. Ну, і як виключаєш, теж затримуєш. Ну, це на синій, мабуть, це за те, що вони не підключені. Ну. Добре, я думаю, що ми в наступному відео буде кращий звук, ми його вже під'єднаємо, бо зараз ми з цим можемо трошечки часу. Але не знаю, виглядає наче нормально. Не як найгірше там щось. Ну, якийсь звук є, це дивний, але то.
Ні, ну то, то, то прищепка, та, то нормально, то, ну, не всередині що ж там, ну, ця прищепочка, то нормально.
Маєш. А, і це туди. Добре. Йдемо далі. Далі в нас такий товар, що він у нас вже був, <laughs> але як, не у відео. Ми замовляли, бо ми маємо електросамокати і до них типу такі замки, але ми їх трошки свої згубили. <laughs>
Ну як згубили, у нас їх вкрали.
Можна так сказати, да.
Разом з бусом.
Так що...
Ну то життєво.
Це такі, до речі, непогані замки. Мають два ключики в себе в комплекті.
Але це що, такий самий замовив, чи що? Ну ні, ні, ці трошечки легші, ті були важчі.
Це наче да.
Чи такі самі?
Такі самі мені.
Так?
Так. Мають два ключики в комплекті. Ми замовили два штуки. Цей вже не будемо розпаковувати, він такий самий, як той. Непогані. Має, всередині має цей, може чути, ланцюг такий металевий. Такі непогані замочки.
Дуже зручні в використанні.
І недорого. Так.
Защолкнули ключиком, потім хоп-хоп, відкрили і нормально. Ну, зручні для нас, а не для злодіїв.
Добре, далі. Це ми замовляли ці.
А чого все твоє, я не розумію.
А що моє? То не моє.
А, це моє, добре.
Це ось маєш твоє. Ну то потім покажу.
<laughs>
Це ці. М- пахучки до кросівок.
До взуття, ага.
Типа, ну, всередину кидаєш, вони мають запах і там якби.
Це ми замовляли того разу на ту посилку, але нам вони не дійшло в відведений час.
Так.
Ну, пізніше дійшло, можна так сказати. Розпаковуємо зараз.
<laughs>
Запах мають нормальний, може для якихось е, е, двох, ну, ладно, не двох, п'яти тире семи, сімдесяти раз може і буде діяти, а пізніше вони просто е, вивоняються та й все.
Але вони мають ще впитувати запах, не забирати якби.
Ні? Це пахне сама ця жовта штучка. Ой! <laughs> Але...
Ну, але вони всередину кидаються, та жовта, там воно. Пластику.
Ну, пластиково.
Тако.
Ну, будемо нюхати Олега кросівки <laughs> і розповідати пізніше, чи подіяло, чи не подіяло.
Давай. Розповідай за цю штуку.
А що про неї розповідати? Це автоматичний, не автоматичний, е, ручний дюркач, <laughs> можна так назвати. Е, е, так, для пробивання вух.
Для пробивання вух.
Такий пістолетик, щоб швидко пробити вухо. Не знаю, може, ми його тестити, мабуть, не будемо ні зараз, ні пізніше. А якщо хочете, щоб ми його протестили, щоб Олег мені пробив вухо на відео, то пишіть.
Так.
<laughs> Но він не проб'є.
Як його витягнути?
Ну тільки ж не лапай його руками.
Чого?
Воно ж стерильне, мабуть.
Та ні.
Чого ні? Ну голку саму не, не цей. Тут в комплекті має бути ще сережка. А, ну то, мабуть, голка і є сережка. Одразу сережкою тобі прокалює, як, як, пістол, як в дитинстві пістолетиком прокалює, та й все.
Ну да, там типа.
Вона тут зверху.
А може Олегу проб'ємо?
Так, так.
Пишіть коментарі, щоб було там коментарів багато.
Красиво. Для чого ти це зробила? Добре, йдемо далі. Це, це, це. Не знаю, що це. А, це ми маємо. Кстати, треба принести щітку.
Треба було їх взяти так. Ну, вже на відео побачите.
Е, маємо таку електрична щітка до, для чистки зубів. І це до неї такі ці щіточки, насадки змінні. Такого самого кольору, як ми маємо до нього.
Змінні щітки.
Темно-синій.
А скільки їх там?
Чотири.
Ні, нічого собі.
Тобі дві, мені дві.
Але що, щітка, щітку ми покупали не на AliExpress, але, мабуть, вона китайська і можна було її замовити на AliExpress.
Я не знаю, але вона.
<laughs> Бо ці ж продаються. Вони такі, вони такі лег...
Так ні, просто роблять похожі, не, не обов'язково вони мають бути.
легкі дуже, такі, як е, іграшкові.
Ну. Просто похожі роблять на AliExpress, на, знаєш, скільки китайців роблять таких схожих елементів. Добре, йдемо далі. Це ось маєш. Твій товар буде.
Що це?
На. <laughs>
Це я дуже давно хотіла, мене дуже бісить, я не знаю, мене, мабуть, дівчата, дівчата поймуть, зрозуміють, мене дуже бісить різати лук. Я справлюсь. Різати цибулю. І я вмовила Олега зам... А, це не це. Це терка.
То це тьорка, да.
А я думала, це о, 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 ота.
Так ні, ти казала, то я то не хотіла, але це.
Ми то не замовили?
Ні. Але це теж, ну а що тобі, не, не цей?
А,
Щоб натирати, маєш сюди.
ну це, це, це теж так. Перемоточка, трошечки не той товар, я трошечки цей е, перепутала. Е, це е, терка для е, морковки по-корейськи. Е, бо я завжди, коли тру морковку по-корейськи, стираю собі пальчики, і в мене виходить морковочка з моїми пальчиками. А це спеціальний тримач. І...
Ці насадки витягуються.
Ну, дай.
Зараз я не знаю, як вони витягують. А, ці витягуються, ті зверху не витягуються.
Коротше, спеціальний тримач, сюди саджаємо морковочку і тремо е, собі, ну, не, не тільки морковку, можна все що завгодно, там багато насадочок і, ну, будемо тестити, не знаю, як воно, бо пластик, але пластик такий добротний, то подивимося. Буде Олег на, на тижні їсти морковку по-корейськи.
Так.
<laughs> Будемо дивитися. Ну, це, звісно, штука, ну, якраз для мене, бо я трошечки такий <laughs> рахітчик. І щоб терти, щоб було удобно.
А то для чого? То чистять, ні?
То чистить так, картошечку, морковку теж. У мене така є, то мені не потрібно.
Добре. Це маєш собі насадку. Для поливання квітів. <laughs>
Да, бо в мене я поливаю квіти, зробила собі таку хендмейд поливалку, е, кришку продирявила гарячим гвоздем і таку маю поливалку. Олег побачив і сказав, щоб замовили мені такі поливалочки спеціальні.
Ну, накручується там.
Але принцип той самий, накручуєш на бутилочку, але не на п'ятилітрову, це на звичайну бутилку.
Ну, надзвичайно, да.
І собі поливаєш.
Маєш менші трошки дирочки.
Квітів в мене багато.
<laughs>
Ну, не так багато, як могло би бути, бо мені не дозволяють <laughs> багато їх купляти.
Добре, йдемо далі. Маєш. <laughs>
Це купальнички, це мої, мої, мої купальнички з сайту Shein.
Але це не AliExpress.
Це не реклама, це просто <laughs> з AliExpress. Нога затекла вже. Е... Ну, я би сказала, дуже непогані. Колір вообще приємний. Мабуть, на відео воно не передасть. Е, звичайні, звичайні <laughs> трусики. І верх від купальника. Якось його треба буде розпутати. Ну, коротше, я, ми вставимо фотку, як то вигля...
Але дешеві, яка примерно ціна
виглядає. Тут є ще такі ці. Е, ціна купальника
одного.
одного п'ятнадцять злотих, другого двадцять злотих.
В районі двісті-двісті п'ятдесят гривень.
Тобто е, якість така, що ви можете піти в магазин Сінсей або, я не знаю, Вайкікі і так само купити собі там такий самий купальник такої, такого, такої ж якості, е, але вдвічі-втричі дорожче.
Ну, ну. Це такий самий тільки розовий, да?
Е, ну, не, не такий самий, трошки інший.
Чи трошки інший?
Цей мені, ну, на фото сподобався більше. Якість теж така.
Ні, трошки інший матеріал.
Е, ага, ну так, бо, то, бо цей був такий, як врубчик, а цей такий Ніжніший, можна сказати. Теж такі. Але це йде з косточками. О, бомба. Ну, за такі гроші за, на один сезон, то вообще великолепно. Фото вставимо, як то виглядає. На жаль, не моє, бо я не схудла.
<laughs> Добре, далі йдемо. Далі йдемо. Це ця. Е- електрична камера для чистки вух.
Ага.
<laughs> Чи як, як вона називається?
Не камера, е, ну, з камерою, коротше, така вушна паличка, е, іде з камерою.
Ну вона з камерою, тільки це. З камерою, да.
І, е, ну, всі ми, мабуть, знаємо, що лікарі е, не дуже рекомендують користуватися тими звичайними вушними паличками. І це така спеціальна вушна паличка, що вона не заталкує вушну сіру <laughs> туди подальше, а навпаки, типа, й, е, чисте вухо.
Такі насадки трошки тут.
Е, не знаю, будемо пробувати, що з цього вийде. Трошечки стрьомно, що там можемо побачити. <laughs> Але будемо дивитися разом з вами. <laughs> Ставимо відео.
Вона якась така товста. Ні.
Ні, це здається, це така ложечка.
Тут зарядка має. Ну, це тут вже маєш цей скачати
Додаток, да?
додаток.
Ну да, бо, бо цей ку ар код є.
Потім по ку ар-коду. І о, там можна буде собі вже в додатку включати.
Ага, тут ще ці насадочки є.
Ну да, гумові чи як вони.
Ой.
Ось такі.
Ну, я хотіла таку щітку, то будемо пробувати, я довольна.
Так. Йдемо далі. Тримай. І це в нас е, ця машинка для стрижки. Бо в нас домашня стрижка. <laughs> Раніше ходили, зараз я не ходжу вже. У нас Іра вміє стригти як, <laughs> як, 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 як в салоні.
Ми, ми економимо гроші. Да, під резиночку, під, ні, під, під каструльку, знаєте.
Е, тут йдуть насадки. Це, до речі, більш якісніша, бо ми колись купляли давно таку, у нас була гірша.
В бедронці.
Це в якомусь такому супермаркеті, то е, тут більш вроді якісніші навіть насадки. Вони такі не цей, не, не згинаються так сильно.
Ну, будемо бачити, бо там нам та теж видавалася такою якісною. Ну да, ці такі трошечки.
Ну, ця плюс на акумуляторі маєш, не на проводі.
Поняла?
Ага, типа не буде по, по крові тіліпатися.
Ну ти її заряджаєш і стрижеш. Так.
Ну це добре. <laughs>
Щіточка для чистки, це туди. І... Ну така непогана вроді наче.
Воу. А дизайн який?
Тут теж. А як це зняти?
Ну,
Добре, так легше буде. Там воно якась така защолка. О, тут трошечки вона в олії, правда? Ну це, навірно, цей. Це тут, навірно, робили. Тут теж маєш запобіжник. Так? Це якось витягнути треба, типу. Як це робиться? А, о.
вже навіть працює.
Ну.
<laughs>
Ну така вона вроді непогана. А це для чого?
Це кнопка? Ні, це не кнопка.
Ні, це не кнопка, це просто
Просто щоб тримати було зручніше.
<laughs> не знаю, для чого це зробили.
<laughs> Але
Ну, вроді так. Працює, в принципі, не громко, тихенько, ні. А, тут іще різні ці. Висота. Там була чисто висота ниже, вище і все. А тут маєш рівні, да.
ще середню маєш, ще дві посередині. <laughs> Нічого собі. Це ми будемо довго е, звикати до неї.
А, тут показує, скільки заряду має, сімдесят шість відсотків. Ну і насадки має, що це, на дев'ять міліметрів. Тут якось дивно так пишеться, шість міліметрів. Це у нас на півтора міліметра і на три міліметра.
І на три.
Так. Кабель такий для зарядки. Тут має гніздо зарядки. Ну, не знаю, треба пробувати. Виглядає непогано.
Коротше, наступного разу ми знімаємо відео «Олег буде лисий». <laughs>
Тоже. Ну і самий останній у нас товар. Такий <laughs> самий смішний.
Ага.
Це <laughs> і дивний, до речі. Це у нас е, мило металеве. І про нього говорять, я вже десь бачив, хтось його розпаковував, про нього говорив. Про нього говорять, що воно забирає всі запахи в себе, якщо ним, ним помиєш. Якоби безкінечне мило.
Ну, наприклад, там дівчата на кухні часник, всі ми знаємо, що часник в руки в'їдається дуже хорошо.
Цілий час. Під цибулі руки, та ще чесник, цибуль.
Ну, тобто, і після цього, ну, помиєш мило, помиєш руки з цим милом, і часника не буде чути. Не знаю, про те, що подивлюся, спеціально намащуся часником. <laughs> Подивимося. Ну, щось мені мало віриться, звісно. Буду ходити вонять часником.
Ну, але подивимось.
Но не все, да.
Подивимося.
Не все так однозначно.
Ми протестимо, подивимося, може вже будуть ці тести якось трошки більш зі звуком. Ми подивимося, щось може інше придумаємо. Але все буде видно, як воно ми, як ми це зробимо. Бо цікаво теж спробувати. І всім дякую за перегляди, за перегляд цього відосику, лайки, коментарі. Коментарі дуже багато дають.
Ставте нам коментарі, <laughs> будь ласка.
Та <laughs> пишіть, а не ставте.
А, ну да.
<laughs> І бо що коментарі дійсно багато дають. Трошки актив для каналу, актив для відео. І так що будемо вдячні. Ну, така розпаковочка.
Заходьте ще на наш магазин Instagram, там після сьогоднішньої розпаковки з'являться ще товари, так що комусь щось надо.
Да. У нас потихеньку буде там набиратися товарів, товарів, товарів. Я думаю, що якось він трошечки може піде. Люди почнуть щось купляти, когось щось буде інтересувати. Все маємо в пів ціни там на даний момент. Так що заходьте, купляйте, <laughs> пишіть коментарі, лайки і підписуйтесь на канал. Всім дякую.
Ми будемо дуже довольні. <laughs> Дякую.